Це був перший виїзд, коли було повідомлення, що горить Богунія, горять приватні будинки.
Це мій перший виїзд такий масштабний. Там, здається, якщо не всі, то майже всі були, мабуть, машини міста пожежні. Там було дуже багато працівників пожежних.
Це був вечір 1 березня. Ворожий літак скинув декілька бомб на спальний район міста, в якому проживали звичайні житомиряни. Тоді до гасіння пожежі та ліквідації наслідків було залучено близько сотні рятувальників. Для них це був найскладніший виклик за увесь час роботи.
По дорозі це були розкидані стовпи, це були розкидані тролейбусні лінії, все було в вогні, побиті вікна.
Як приїхали, там було декілька будинків палало, дуже багато людей працювало, в напрямку гасіння пожежі, розбирали завали. Було повідомлено, в декількох будинках були люди. Кожна група осіб займалася своєю роботою, хтось рятував людей, хтось гасив пожежу.
Всі це відчули, бо це ракетні обстріли і війна, це не такі наші дні, як зазвичай. Да? Зазвичай пожежа, яка, або ліквідація надзвичайної ситуації, на яку ми можемо виїхати. Це зовсім не те. І коли ти виїжджаєш, були перші обстріли по приватних будинках, і ти бачиш завали будинків, і ти бачиш цю пожежу охоплену не одного будинку, як зазвичай ми виїжджали на гасіння, а це охвачено 17-20 будинків. І там є люди, які під завалами, і ти коли допомагаєш їм вийти з підвалів, і ці діти плачуть, це зовсім не те, це зовсім інакше.
В одному з будинків, один з будинків був повністю знищений, завалений, і майже половина особового складу займалася з розбиранням конструкції, тому що чоловік один вказав, що в одному з кімнат була його жінка, тому ми були вимушені розбирати завали. І, на жаль, було виявлено один труп жінки його.
Багато людей, багато криків, багато. Ну, тобто, ви зрозумієте, це не один будинок, де вийшли сусіди, дві-три людини, а це маса людей, і криків, і тебе тягне за руку, що в мене там знаходиться дитина, чи там у мене сусіди знаходяться в тому чи іншому підвалі. Тобто, зрозумій, зразу не можна було так зреагувати. Але я думаю, що справилися ми зі своєю задачею, і якось люди Розподілились, виїхали, я думаю, допомогли всім, і врятовано там було багато людей.
Це, в принципі, був перший виклик за час війни і перші, мабуть, такі руйнування за весь час вашої роботи. Що ви відчули, коли побачили ось цю картину?
Це страшенні емоції. Це я не тільки я відчув, я ж виїжджав на автомобілі пожежному, де нас їхало 7 чоловік. Це у всіх був шок, це просто було, це навіть слів не було. Це було мовчання. Потім вже пішли накривати, нас пішло, то есть, що то робиться. Ми до того були просто не готові до таких ракетних обстрілів. Ми знаємо нашу роботу, ми виконуємо свою роботу. Зазвичай це наші пожежі, які є, але такого, як ото ми бачили на даний час, тоді в той день, такого точно не було.
Ну, емоції були різні і одразу багато всяких. І ненависть, злість, і стрес, і все. Ну, багато було емоційних станів на той момент, і психологічна нагрузка. Це було кілька годин, може, перших, так вже як приїхали, такий шок. Незрозуміло було, куди в першу чергу дітися, з чого почати. Але нас командир вказав свою ціль, своє завдання, яке ми повинні були зробити на той момент. Виконували його. І вже по прибуттю після того, вже на ранок, вже, ну, потихеньку відходили, відпочивали.
Пожежники зізнаються, саме від командира в першу чергу залежить результат їхньої роботи. Він розподіляє завдання, керує процесом та допомагає власноруч, та, що не менш важливо, підтримує дух.
Своїм підлеглим не потрібно було показувати свій емоційний стан, їх треба було підтримувати. Якщо твій підлеглий буде бачити, що ви лякаєтесь і ви самі перші ж починаєте показувати якусь там слабкість, да, то і вони за тобою те саме зроблять. І оце була основна задача в перший день, в перші дні, навіть перші дні війни і перші обстріли, які ракетні були по Житомиру, це показувати своєму особовому складу, що все добре, все нормально, що це наша робота, що це треба виїжджати, це треба робити. І тоді люди йдуть за тобою, і ти їх підтримуєш, і вони робляться сильнішими за тобою стають так само.
Разом зі своїми підлеглими долучився Андрій Олійник і до ліквідації наслідків ворожого авіаудару по 25-му ліцею 4 березня.
Це був ранок, це була зміна чергування. Ми знаходилися в підрозділі. Була повітряна тривога, буквально десь хвилин через 10 пролунав вибух, який ми чули, тут, мабуть, не знаю, все місто його чуло. Дуже сильний вибух.
Нас викликали на школу, 25-та школа. Це було щось страшне, це були зошити, це розкидані книжки, це комп'ютерна техніка, яка по дворі, це вибиті вікна і зруйнована, ну, половина зруйнованої будівлі.
Пожежа була не досить велика, але так всі інтенсивно і активно гасили пожежу, що гасячими засобами були направлені не тільки на місце пожежі, але й навіть на особовий склад трохи намокли, тому що так всі активно і інтенсивно хотіли і швидше, і закінчити, розібрати ці завали, загасити пожежу.
Було загорання, так як поверхи був удар і було загорання меблів на тоді на першому поверсі, виходить, перший поверх і плити бетонні склалися, і дуже важко було добратися. То прийшлося розбирати завали і проливати конструкції. Було там, ви ж самі розумієте, що школа була, вона ж, ну, діюча школа, і заповнена книжками, і зошитами, і воно загорання було, горіння було. То прийшлося розбирати і проливати все. Але також ракетний удар попав в крило, де знаходилися учбові класи старших класів, це були і кабінет інформатики, кабінет хімії. Ну, самі розумієте, що це складно було в тому, що знаходилися реагенти і все там знаходилося. І це треба було робити дуже, ну, акуратно.
Десь прийшлося різати арматуру, десь його щось витягувати з особовим складом, тобто не самотужки.
Це треба було бачити, вчителів тих самих бачити, які були, які поприбігали, вони тут працювали, і це було маси сльоз. І якщо людина, ви самі розумієте, працювала тут до 20 років, і сьогодні її кабінет зруйнований, в який вона вклала сюди душу для дітей.
І хоча з цих викликів минуло близько півроку, пам'ятають усе до дрібниць досі. За свої роки служби працювати з такими масштабами довелось вперше. Скільки років у вас уже досвіду роботи?
20 років.
20 років. Чи могли ви за 20 років роботи подумати, що будете працювати ось на таких місцях і бачити такі масштаби, такі руйнування взагалі?
Знаєте, ніколи в житті, мабуть, таке не то, що я там би подумав, чи навіть мав це на увазі, чи... Та ніхто в нас би в Житомирі, не тільки я, не тільки з моєї, ну, в нашій професії. Я не думаю, що хтось навіть міг би уявити, що на сьогоднішній день, ну, в таку епоху, як ми жили, да, що може у нас буде статися війна.
Що наше покоління, да, застане цю війну. Це ніхто не міг би навіть подумати.
Раніше таких прямо аж значних викликів у нас не було. Тобто там проста пожежа в будівлі, чи може якісь десь трава, ліс, щось горіло, то це, ну, здається, воно може таке масивне і значне, але на перший погляд, але взагалі це не така прямо аж серйозна трагедія. А от коли вже руйнуються багатоповерхівки, ну, де може бути великі завали, велика кількість жертв, то, звичайно, в голові воно не вкладається. Це дуже, тому що, по-перше, велика дуже робота, дуже відповідальність. Це може тривати робота з такими обстрілами і доба, і дві доби може бути, і безперервно. Тому, звичайно, не хочеться, не хотілося б, щоб повторювалися такі трагедії, щоб прилітали снаряди в будинки.
І хоча не кожна людина зможе зайти у палаючий будинок, наражаючи себе на небезпеку допомагати іншому, наші рятувальники себе героями не вважають. Кажуть, це ж їхня робота, яку обирали свідомо.
Все ж таки складніше морально чи фізично така робота вдається?
А фізично в будь-якому випадку є важкою, тому що безперервно треба рухатися в бойовці з спорядженням, десь якісь робити фізичні нагрузки. В будь-якому випадку це тяжко, морально не у всіх випадках, але буває, морально навіть не нагружається. Але коли ти розумієш, що там може бути жертва, то на мораль воно, звичайно, впливає. Тому буває тяжко, звичайно, тому що я як перший раз побачив, це моя перша жертва була за час війни, здавалося, що, ну, я так собі думав, що це не так прямо шахта, але коли я побачив в метрі від себе тіло під завалами, то трошечки, трошечки, да.
Рятувальник на собі не відчуває фізичної втоми. Тут ну, і ніколи. Це вже можливо потім, після ліквідації, да, якихось аварій НС, то тоді можливо. А ти коли працюєш, ти того просто не будеш помічати. От. А морально, ну як морально? Ви розумієте, коли ти їдеш і ти зустрічаєшся з такими пожежами вперше в житті, то воно от тоді воно, ну, якось, ну, людина чи може вона накриває.
Працювати у посиленому режимі добу через добу, інколи без сну їм довелось зранку 24 лютого. Згадують, з того дня змінилось усе, однак до останнього не могли й повірити.
Так сталося, що це була не моя зміна, я був вдома, знаходився, спав. Перший дзвінок був від мами. Не одразу, а трошки згодом від мами зателефонувала, сказала: війна.
Ну, я спочатку не зовсім всерйоз сприйняв інформацію, але вона так тривожним голосом тривожного про це говорила.
В принципі, коли я вийшов на вулицю, було вже чутно вибухи. Тоді ще, ну, як так, ну, ніхто не розумів, що воно сталося на ранок. Це був ранок, по-перше. Всі спали, ніхто не розумів, що це робиться і що це за ракетні обстріли.
Тобто не могли повірити, да, що воно дійсно сталося?
Ну, це ніхто не міг повірити на той час. Це не могли не повірити люди, не могли повірити ні рятувальники, ні люди, не працівники, з якими я працюю. Всі ми прибули, всі вже потім, да, коли прийшло якийсь певний час, там 2 години, всі вже по інформації, да, з сайтів вже ми вже зрозуміло, що коли після виступу президента ми зрозуміли, що почалось широкомасштабне вторгнення росіян.
Згадують, найтяжчими були перші місяці, коли на виклики виїжджали мало не щодня. І якщо фізично інколи вдавалось відпочити, думки не давали спокою. І, звичайно, страх. Та не за себе, а за своїх рідних.
Ой, перші дні, перші місяці, тобто це перших 3 місяці, якщо ми проходили чергування через добу, ходили, да, заступали, то ти був більш понурений в свою роботу. А зараз вже трошки, да, легше. Зараз, коли повернулися діти, є сім'я на місці, це вже набагато легше, можна поспілкуватися, вийти на прогулянку.
Це десь може війти в себе, десь відпочити собі від зовнішнього світу, десь закритися може на певний час, відпочити, подумати про що сталося, що може ще статися. І якийсь сон, звичайно, дуже допомагає. <laughs> Тобто такі прості речі. І страх є завжди, звичайно, але якби завжди сподіваємось на хороший результат.
Ми кудись завжди бігли, нас не можна було зупинити. Але коли почалась війна, ти розгортаєшся зовсім іначе і починаєш сприймати життя зовсім по-різному. Ти повинен знати, що в тебе ще є, крім роботи, є твоя сім'я, якій ти маєш приділити багато часу.
Виклик за викликом, щоразу інші та не менш вражаючі масштаби, але впорались. І ще раз довели – не обов'язково мати зброю, аби бути героєм. Та усі ці майже 7 місяців війни не минають безслідно. І для рятувальників теж. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.